Ми говоримо про месіанство, ми говоримо про величезні планети, про космічний масштаб. Ти просто відчуваєш, як тебе тягнуть крізь Арракіс.
Деяким акторам навіть взагалі не знайшлося місця. І
Я навіть хотів би акцентуватися на одній конкретній сцені,
Зендея, коханка, по суті, наложниця. Я не зовсім зрозумів такого вибору Вільньова,
чисто для задоволення глядача. Сьогодні я, Юра Поворозник, головний редактор контенту національного онлайн-кінотеатру SWEET.TV, і Микита Тищенко, наш контент-менеджер і людина, яка особисто обирає всі фільми, які з'являються на SWEET.TV, говоримо про «Дюну», частину другу Дені Вільньова.
Ти маєш знати, я кохатиму тебе, поки дихаю.
Ти не втратиш мене, якщо лишатимешся собою.
Подумай і зваж усе, Поле Атрід. Тихо!
Це пророцтво нас поневолило!
Джоні!
Ти не готовий до того, що буде.
Без сумніву, один з найбільший фільм цієї весни, я думаю, точно.
якщо не року.
Якщо не року. Там ще є Дедпул новий, який може позмагатися, але мені здається, от конкретно весни «Дюна» завоювала 100%. Це друга частина дилогії, скажімо так.
Поки що дилогії.
Поки що дилогії, так, екранізації книжки Френка Герберта, яка і називається «Дюна». Перша частина вийшла в 2020 році, зараз вийшла друга частина, обидві частини знімав Дені Вільньов. Головні ролі зіграла просто плеяда зірок, там і Тімоті Шаламе, і Зендая, і Оскар Айзек, який був в першій частині, Стеллан Скарсгард, і Джейсон Момоа,
Джош Бролін, Хав'єр Бардем, Ребека Фергюсон, Флоренс П'ю в другій частині, Остін Батлер, майже лауреат Оскара за свою роль в Елвісі.
Флоренс П'ю.
І не можна забувати про Крістофера Вокена, який зіграв імператора.
Імператора. І Аню Тейлор-Джой, яку взяли на 3 секунди. Фільм настільки великий, що вони змогли взяти одну з найбільш затребуваних зірок Голлівуду на 3-секундний погляд в камеру.
А деяким акторам навіть взагалі не знайшлося місця. І так, наприклад,
Я думаю, ти скажеш, не заплатили. І вони нічого не сказали. Такі, ми були щасливі бути частиною цього фільму.
так, актор, який зіграв Ментата в першій частині «Дюни», він не отримав місця. Він знімав сцени в другій «Дюні», але його просто вирізали. І Тім Блейк Нельсон, актор, відомий своєю співпрацею з братами Коенами, він також, навіть ми не знаємо, кого він зіграв, тому що його персонажа, якого він зіграв в «Дюні», повністю вирізали з фінальної версії фільму.
На щастя чи на жаль, ми вже не дізнаємося.
Ми вже не дізнаємося.
Так. Як тобі друга частина?
Я вважаю, що це один з наймасштабніших, найепічніших фільмів року. Ну, як мінімум року, так.
Року точно. <laughs> Року точно.
А то й деякі сцени за своєю масштабністю, за своєю реалістичністю, вони порівнюються взагалі з найкращими представниками свого жанру, від, не знаю, «Володаря перснів» до «Хороброго серця».
До «Володаря перснів». Від другої до третьої частини «Володаря перснів».
<laughs> Так, якщо залишати їх суто в жанрі фентезі-фантастики, то так, але в цілому їх можна порівнювати з будь-якими масштабними батальними сценами, які ми бачили в кіно.
Наприклад, Довбушем. Я зі свого боку що хочу сказати, що якщо ви дивилися першу частину, то ви можете пам'ятати, що фільм був дещо повільний в своєму розвитку, він був такий неспішний, медитативний, там були довгі, глибокі кадри, як піднімалися кораблі, летіли там і так далі. Друга частина навпаки, друга частина максимально-максимально динамічна і настільки, що ти просто відчуваєш, як тебе тягнуть крізь Арракіс, крізь взагалі те, що відбувається з Полом Атрідом. Як ти думаєш, для людей, які не читали «Дюну»? Перша «Дюна», вона для них була складною, зрозуміло, в цьому плані. Друга «Дюна», якщо ти не знайомий з першоджерелом, як тобі здається, вона простіша з глядачем? Чи
Мені здається, так. Мені здається, так. На користь другої «Дюни» грає те, що це, по суті, фільм-кульмінація. От він іде майже 3 години, але ти не відчуваєш хронометражу просто через те, що от всі, скажімо так, кульмінаційні події, до яких нас готувала, можливо, перша частина, вони всі приходяться на другий фільм.
Угу.
І те, яким чином у Вільньова вийшло створити цю планету, тобто зараз, особливо коли ти дивишся блокбастери з величезними бюджетами, дуже часто спостерігаєш, як актори діють буквально в штучних цілком павільйонах, так, що все, з чим вони взаємодіють, воно ніби нереальне.
Павільйона. Це тенісний м'ячик.
Так, що це тенісний м'ячик, яким просто кажуть, куди їм треба дивитися. А «Дюна», ти відчуваєш тактильність планети, ти буквально відчуваєш пісок, який навколо, який справжній. Ну, вони знімали в справжній пустелі, на справжніх барханах, так, тому це все реальне.
В Йорданії знімали.
Але, звісно, там є спецефекти, звісно, там є комп'ютерна графіка, але Вільньов зарекомендував себе особливо цим фільмом як майстер комп'ютерної графіки, яка не ріже очі. До цього Нолан зарекомендував собі, створив собі таке саме реноме. Він навіть жартував, що коли отримуючи премію від спілки спеціалістів з візуальних ефектів, він пожартував, що дякуємо, що ви нагородили мене, попри те, що я завжди кажу, що я не користуюся вашою допомогою. І тут так само, тут є комп'ютерна графіка, але те, наскільки вона органічно не заважає, наскільки вона не привертає до себе уваги, тільки збільшуючи масштаб, але зірками залишається Арракіс, залишається пісок, залишаються герої, і немає відчуття, що все це намальовано.
Я навіть хотів би акцентуватися на одній конкретній сцені, Це сцена, коли головний герой Пол Атрід сідлає величезного хробака Шайхулуда, і про неї багато говорили, і вона виглядає супермасштабно, вона виглядає дуже динамічно, але при цьому вона зроблена дійсно максимально тактильно. Тобто це не якийсь намальований хробак, на якому зверху їде персонаж, і ти бачиш, що він сидить на зеленому диванчику, на зеленому фоні. А сцена навіть зроблена така, що тобі летить постійно пісок в обличчя, ти особливо не розумієш, що відбувається, ти відчуваєш себе буквально на цьому величезному хробаку, і в тебе немає думки про те, що це насправді неправда, такого не існує.
Так, і от коли ми кажемо про увагу до деталей режисера, це буквально увага до деталей, тому що в цій сцені, про яку щойно сказав Юра, ми бачимо, як гаки вчіпляються в шкіру хробака, і ми бачимо, як вони її відтягують, що можливо зробити на комп'ютерній графіці. Але ти розумієш, що вони робили справжню модель хробака, яку справді чіпляли гаки, і це, що ти бачиш, це максимально реалістично.
Так, і чисто для задоволення глядача. Це найважливіше.
Так, і це фіксується навіть підсвідомо. Ти дивишся і ти розумієш, що у тебе нема відчуття, що от це намальовано. І це одразу ніби як виймає тебе з подій. В «Дюні другого» такого просто немає.
Так, і для тих, хто читав «Дюну», мені здається, варто сказати, що бо перша частина «Дюни», всі якраз, особливо люди, які люблять «Дюну», говорили, що Вільньов дуже-дуже і дуже детально поставився до книжки, він її майже слово в слово екранізував. Друга частина може похвалитися, напевно, динамічними подіями, але не зовсім таким ставленням до книжки.
Так, у другій частині Вільньов доволі сильно міняє головного героя і те, наскільки він сприймає свою долю. Тому що значною частиною «Дюни» є ідея обраного героя.
Месії.
Месії, так. Чи потрібен нам взагалі, чи можемо ми довіряти людині, яка має сили обраного героя? І зазвичай до цього у фентезі завжди відповіддю було так. Якщо ця людина наділена такими властивостями, якщо вона наділена такими здібностями, то це людина, яка автоматично заслуговує цієї довіри. Дюна якраз про те, що а чи справді вона заслуговує цієї довіри, і краще це розкривається в пізніших частинах, але Вільньов вже в другій частині це, скажімо так, зробив основною частиною свого сюжету, тому що наш головний герой, він постійно сумнівається, він, маючи всі ці сили, він постійно думає, а чи справді я маю використовувати їх?
І що цікаво, ми говоримо про месіанство, ми говоримо про величезні планети, про космічний масштаб, про спецефекти, які нам допомагають побачити нові світи реалістичними, але в тому числі максимально масштабними, тому що, ну, Коли Вільньов знімає зразу трьох величезних хробаків, які атакують армію, і це зроблено панорамними зйомками, це, ну, викликає абсолютний захват. Але при цьому фільм примудряється не бути пафосним, а бути навіть комедійним. Особливо варто згадати персонажа Хав'єра Бардема, Стілгара, який в книжці був дуже серйозним таким персонажем, ну, от, наставником головного героя. А в фільмі його перетворили на ледь не комічного персонажа. Як ти думаєш, доцільно, недоцільно?
Я зараз. Що ти мене про це спитав? Я не зовсім зрозумів такого вибору Вільньова, але найбільше мені сподобалася інша зміна персонажа, яка сталася не зі Стілгаром, а з Зендеєю.
Угу.
Тому що Зендея, коханка, по суті, наложниця Пола Атріда.
Чані.
Так, Зендея акторка, яка зіграла Чані.
Зендея акторка Чані.
Чані з коханої жінки і наложниці, буквально наложниці Пола, перетворилася тут на набагато суб'єктнішого, дієвішого персонажа. І саме це, мені здається, що саме цей персонаж найбільше став такою точкою непогоди людей, які люблять книжку, і людей, які не читали книжку, тому що люди, які не читали книжку, вони сприймали такого персонажа доволі органічно і зрозуміло.
Угу.
А от люди, які полюбили Дюну такою, як її написав Френк Герберт, їм така зміна персонажа не припала до душі.
Але в будь-якому випадку ви самі це можете оцінити, якщо ви ще не подивилися «Дюну». Якщо подивилися «Дюну», то передивляйтеся її в нас на Світ ТВ. Якщо ви ще не подивилися «Дюну», то насолодіться цією величною планетою Арракіс і жартами Стілгара про Лісана Аль-Гаїба, які ви вже явно бачили в соцмережах. Тому вмикайте «Дюну» і підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропускати наші нові відеообговорення. А зараз ми з вами будемо прощатися. Па-па.
До побачення.